А ми з вами говоримо на кожному ефірі. Смерть людини – це єдина ситуація, яку не можна змінити жодними діями. Тобто цю ситуацію змінити не можна. Тому я для себе в своїй теорії, на своїх курсах розділяю ситуації, які ми можемо змінити, це кризові ситуації, і ситуації, які ми не можемо змінити, це якраз ось втрата близької людини. Ми вже з вами говорили декілька разів стосовно того, що якщо ми говоримо про смерть близької людини, там є також певна ієрархія. Ми зараз туди дійдемо. А ще про втрати, які зараз дуже-дуже активно обговорюються. Ви знаєте, що той стрес, який переживають зараз наші українці, ті важкі події, які переживають, ті розлучення родин, які є, призводять до того, що родини руйнуються. І це і через те, що хтось виїжджає, хтось не поділяє погляди політичні, хтось просто втомився. І тут також мої учні намагаються працювати як з втратою. Я не вважаю, що розлучення – це втрата. Хай мене пробачать всі, хто мене чує, хоча мої учні, мої подруги переживали розлучення, і це, правда, було дуже-дуже важко. Але чому я не вважаю це втратою? Напевно, це втрата стосунків, це втрата частини особистості, це втрата, знов-таки, якихось можливостей. Але до розлучення ми